І медзаклад, і ветеринарна клініка поряд. Так само були кадри, це вже така публічна доволі таки інформація. Станом на сьогоднішній ранок, скільки постраждалих, скільки загиблих і який загалом масштаб руйнувань? Прошу.
Так, всю ніч тривали в нас пошукові роботи в Дніпрі, були залучені всі служби. Зараз 90% завалів вже розібрано, але насправді не вся ситуація ще, на жаль, прояснена, тому що за останніми даними офіційними, які, в принципі, вже і вчора надвечір були, то по загиблих зараз ось офіційно це ті дві людини, які були і вчора, два чоловіки. І по постраждалих це так, в принципі, як і було надвечір, 32 поранених. Але вночі знайшли деякі фрагменти тіл, і незрозуміло поки що, чиї вони саме. Експерти зараз працюють, але три людини, вони зараз вважаються зниклими безвісти. І, на превеликий жаль, є можливість того, що фрагменти цих тіл – це фрагменти когось з тих трьох людей, хто так поки що і не вийшов на зв'язок. Просто особливість ситуації покладається в тому, що в медзакладі, саме в лікарні, в той час, коли був ракетний удар, там була пересмінка в той момент. І, в принципі, лікарі змінювали свою роботу, але там раніше на якомусь там першому поверсі саме медзакладу жили внутрішньо переміщені особи. І, в принципі, по всіх там реєстрах вже міститься, що вони переселилися, але є ймовірність того, що хтось з них все ж таки там міг ще лишатися. Тому, на жаль, я думаю, що кількість жертв ще трошки зросте, і це дуже, дуже важко насправді.
Тобто ця поліклініка використовувалася як гуртожиток для ВПО частково, да, деякі приміщення?
Так, там одна частина поверху, якщо я не помиляюся, першого, там жили внутрішньо переміщені особи деякий час, але ніби їх вже виселили звідти, але ми розуміємо, що зараз така ситуація, що не всюди є зафіксовано швидко інформацію, тому могли вони там ще деякі люди і жити.
Катерино, на вашу думку, можливо, маєте якісь свої рефлексії, чому останнім часом ворог так цілеспрямовано тисне на Дніпро? Масована ракетна атака кілька ночей тому, вчора цей ракетний удар про область, там, ну, скажімо так, ми окремо поговоримо, бо вона регулярно обстрілюється. Чому, на вашу думку, чого намагаються добитися?
Важко сказати, чого саме можна хотіти добитися від Дніпра, вдаряючи просто по мирних будинках. Я думаю, що це просто залякування і терор, і показання своєї сили, як це любить в нас робити Росія. Але все ж таки, на мою думку, саме на Дніпро такий акцент іде, тому що все ж таки ось навіть сьогодні вночі, так також у всіх там новинах і місцевих, і, в принципі, в загальних там пабліках публікувалося, що готується диверсія на Запорізькій атомній станції, і те, що рашисти ніби хочуть зробити диверсію, там вдарити і звинуватити Україну. Правда це чи ні, невідомо, але слава Богу, що сьогодні станом на ранок ситуація контрольована, все нормально і нічого там, в принципі, поки що в Енергодарі на атомній станції не відбулося. Ось, але це також інструмент впливу, залякування, і Дніпро, безпосередньо Дніпропетровська область близько знаходиться до місця всіх таких подій, які розгортаються. Тому я думаю, це просто близько знаходиться до цього всього.
Тероризм, тероризм. Якщо про ЗАЕС сказали, давайте скажемо і про Нікополь, якому дістається саме через те, що окупанти знаходяться на Запорізькій атомній електростанції і стріляють через Каховське водосховище. Нікополь знову був обстріляний з важкої артилерії. Які масштаби руйнувань там?
А Нікополь кожного дня і кожної ночі обстрілюється. Сьогодні і вчора, коли навіть завдавався ракетний удар по самому Дніпру, Нікополь також, Нікопольський район було обстріляно. Сьогодні вночі це важка артилерія двічі, вчора вже надвечір і над ранок. Станом на сьогодні постраждалих, на щастя, немає, але є там пошкодження, вони не дуже великі, ну але все ж таки є пошкодження лінії електропередач, автівки та вікон в будинку.
Ну, між іншим, от ви теж про Енергодар ми включали Запоріжжя, і там якось до цієї інформації від нашого ГУРМО, ну, спокійно поставилися, так, між іншим, обговорюють. У вас серйозніше сприйняли цю? Ну, для мене вчора був, ну, якщо не інформаційний шок, але я дуже ретельно все перечитав про підготовку цієї диверсії і достатньо серйозно. Якщо там, не дай Бог, станеться радіаційне, радіоактивне забруднення, то ліквідовувати ми його будемо, ну, дуже тривалий час і після окупації, і жити з цим. І це серйозні речі, як в Дніпрі це сприйняли?
Ну, якщо чесно, ну, на офіційному рівні, там, на рівні там, облради, в нас, ну, Не було такого, що прям закликали там закривати вікна або робити якісь моменти, які можуть хоч якось перешкодити там цій ситуації вже її наслідкам, але на рівні побутовому люди, які, ну, всі ось мої знайомі там навіть вчора вночі ще це обговорювали, і, ну, скажімо так, всі мої друзі вікна то позакривали.
<laughs> Окей. Катерино, як ситуація суто гуманітарна в Дніпрі і області? Ми регулярно бачимо те, як суспільство у вас класно, на жаль, при таких трагічних обставинах мобілізується, і оця взаємодопомога, яка є у Дніпрі одне одному, вона дуже, дуже ілюстрована саме у вас. Як зараз? Прошу.
Ну, насправді в нас така ж ситуація, як була, така і зараз з цим питанням. Мені невідомо, щоб десь чогось суттєво не вистачало. В принципі, всі люди, які потребують допомоги, там, або це внутрішньо переміщені особи, або це навіть постраждалі, вони її отримують. По коштам вони розподіляються. Якщо ось, наприклад, навіть казати вчора за постраждалих, ну, не там загиблих і не поранених, а саме просто людей, в яких повибивало вікна, так, навіть у там будинках, у квартирах, то, ну, в принципі, допомога від міської влади, вона надається. По гуманітарній ситуації, в принципі, також зараз нормально. Якщо б ще нас не обстрілювали, можна б навіть